Всім привіт! В цьому відео я розповім, скільки заробляють найбільші телеграм-канали в Україні. Обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що так ви можете дізнатися, скільки заробляють найбільші телеграм-канали в Україні і що вам потрібно робити, щоб хоча б почати заробляти в телеграмі, тому що сьогодні я про це тут буду розповідати. Отож, давайте почнемо. Я буду робити все на ходу і буду відразу показувати, скільки заробляють найбільші телеграм-канали. І так, я зайшов на сайт adsell.io, це найбільший сайт з продажу реклами в телеграм-каналах, і тут є всі великі телеграм-канали, і в них можна купити рекламу. І відповідно також можна і порахувати, скільки заробляють ці телеграм-канали, що ми зараз і будемо робити. Я беру перший телеграм-канал, Реальний Київ, великий телеграм-канал на цілих 1,3 мільйони підписників. І реклама в цьому телеграм-каналі коштує цілих 40 тисяч гривень за один рекламний пост. Тобто 40 тисяч гривень коштує один рекламний пост в цьому телеграм-каналі. До речі, цей рекламний пост побачить приблизно 404 тисячі людей, що величезна кількість. Ну, скоріш за все, більшість з них це люди з Києва. Отож, давайте перейдемо в цей телеграм-канал, подивимось, який контент він викладає. Ну, зокрема, це звичайний новинний телеграм-канал, тут немає нічого прям важкого. Отож, дивимось. Давайте відразу ми подивимось, скільки реклам вийшло за сьогодні в цьому телеграм-каналі, щоб дізнатися, скільки цей телеграм-канал заробив за сьогодні. Отож, ну я думаю, зараз я знайду рекламу на ходу. В країнах ЄС. Ну, зрозуміло. Ага, перша реклама. Ми відразу, як отримати щедру фінансову підтримку у країнах ЄС. Тут відразу ми бачимо посилання на інші телеграм-канали, ніби тут воно зашифровано в таку інструкцію, але насправді, коли ми натискаємо, то тут відразу нам показує інші телеграм-канали. Тобто це реклама, тому що тут рекламуються інші телеграм-канали. Отож, перша реклама. Далі гортаємо, гортаємо. ОККО, знижки, ціни на вихідні, ну, реклама ОККО. Зрозуміло, друга реклама. І так, за сьогодні в цьому телеграм-каналі вийшло тільки дві реклами, але так як зараз 16 година, то відповідно я думаю, що ще реклама в цьому телеграм-каналі вийде. Загалом тут було дуже багато постів, тому що в Києві було 4 повітряні тривоги, ну, зрозуміло, що цей телеграм-канал про все інформує. Ну, навіть якщо в цьому телеграм-каналі виходить всього лише дві реклами за день, в чому я дуже сильно сумніваюсь, тут, скоріше за все, виходить, ну, реклам 4-5, думаю, приблизно так. То цей телеграм-канал заробляє, ну, 80 тисяч гривень за день. Відповідно, множимо це число на 30. У нас виходить скільки? 800 тисяч. 800, 2 мільйони 400 тисяч гривень. Ну, ось тільки заробляє цей телеграм-канал, продаючи всього лише дві реклами. Хоча, повторюсь, я думаю, він заробляє набагато більше. Ну, давайте ще пройдемося по якимось каналам.
Якимось великим, наприклад, там. Давайте, щоб хоча б було 200 тисяч підписників, не знаю. Ось канал Одеса. Давайте новинний канал про Одесу. Реклама тут коштує 34 тисячі гривень, 34 700. До речі, досить дорого, тому що охоплення всього 266 тисяч. Тобто тут реклама, реальна її ціна, думаю, що мала би бути... Ага, тут формат 28. Ну, я думаю, що тут не більше 30 тисяч, на мою думку. Тут вони прям загинають ціну. Ну що ж, давайте подивимось, скільки тут реклам. Перша реклама. Причому реклама казино, я думаю, що вони беруть набагато більшу ціну, ніж 34 тисячі. За рекламу казино, я думаю, вони взяли тисяч 50. Перша реклама. Ну, за сьогодні лише одна реклама. Досить, досить мало, насправді. Для каналу, в якому 800 тисяч підписників, досить, досить таки мало. Ну, все одно, я думаю, реклама казино — це приблизно тисяч 50 за день. На такому телеграм-каналі це, думаю, реально. Так, давайте ще один телеграм-канал, щоб ми приблизно закрили це. Давайте он, Інстаманія. Якийсь жіночий шоу-бізнес. Охоплення 100 тисяч, досить велике охоплення. І реклама коштує 10 тисяч гривень. Ну, давайте подивимось. Отож, телеграм-канал про шоу-бізнес. Але тут, ага, ось одна реклама, друга реклама. Це було в нас завчора. Укрпошта. За сьогодні тут взагалі вийшло всього лише два пости. Взагалі не зрозуміло, що це за телеграм-канал, ну, але люди є різні і дивляться також і таке. Ну, що я можу сказати? Дві реклами за день, 20 тисяч гривень. Так. Так, на цей телеграм-канал. 20 тисяч гривень заробляє такий телеграм-канал про якийсь шоу-бізнес. Ну, кому цікаво, не знаю, на таке дивитися. Ну, думаю, людям цікаво, раз є 260 тисяч підписників. Навіть ось такий телеграм-канал може заробити по 10 і 20 тисяч гривень на день. Ну і відповідно за місяць це може бути і півмільйона гривень, і навіть більше. Ну, в гіршому випадку десь тисяч 300, думаю, десь в такому районі. Тому ось такі от ціни на рекламу в Телеграмі. Звісно, можна ще довгий, дуже довгий час продовжувати робити огляд на різні телеграм-канали. Ну, я думаю, ви приблизно зрозуміли, як дізнатися, скільки заробляє якийсь телеграм-канал. Заходите на цей сайт, знаходите канали, дивитесь, скільки в них коштує реклама, і рахуєте, скільки реклами вийшло в цих телеграм-каналах. І так ви будете приблизно розуміти, скільки можна заробити на цьому телеграм-каналі. Тому можете зайти і самі все перевірити, тобто взяти і на собі переконатися, скільки заробляє там будь-який телеграм-канал. Можете вибрати якийсь телеграм-канал і подивитися, скільки реклам вони продають, яка ціна реклами, ну і скільки вони на цьому заробляють. Тут, думаю, зрозуміло. До речі, якщо ви також хочете створити телеграм-канал і почати на ньому заробляти, то ви можете записатися до мене на навчання, тому що там я розповідаю, як з повного нуля почати заробляти в Телеграмі, навіть якщо у вас взагалі немає вкладень. Наприклад, тут є відразу працевлаштування в мою команду по арбітражу трафіка. Як ви пройдете навчання, ви можете працювати або на себе, або на мене. Тобто я відразу вам даю роботу і ви на цьому можете заробляти. Також є 72 покрокових відеоурока, там взагалі, якщо ви ніколи не заробляли в Телеграмі, то вам це навчання підійде, тому що там от все від А до Я я розписав і за біржі, і за телеграм-канали, за тематики, які є способи заробітку, з вкладеннями, без вкладень, загалом все детально розписано. Також є і моя консультація, якщо вона вам потрібна, де ми можемо з вами поспілкуватися там півгодини або годину, відповідно, скільки вам потрібно, стільки і поспілкуємось, я відповім на ваші запитання, дам там покроковий план дій, що вам потрібно робити. Тобто, загалом, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, але не знаєте, що почати, можете зайти на мій сайт, він буде в описі до цього відео, і там є дуже багато інформації про заробіток в Телеграмі. Тому дякую всім за те, що дивилися моє відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, також можете підписатися. Якщо у вас є якісь питання, в описі до цього відео є мій контакт в Телеграмі, тому можете туди також писати свої запитання. Все, дякую всім за перегляд.